У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль оступить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще на всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася.
небого. І не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молися оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Безталанна, де ж ділася краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, як тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «Мамо», велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за тебе, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.